Доброго ранку, шановні депутати. На дев'яносто сьому сесію міської ради восьмого скликання прибуло двадцять п'ять депутатів. Повідомили про причини відсутності дванадцять депутатів. Не повідомили про причини відсутності один депутат. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, сьогодні о десятій годині на Алеї Слави відбудеться прощання з нашим героєм та захисником України Норцем Геннадієм Олександровичем, який загинув внаслідок російської агресії. Тож прошу всіх долучитися до церемонії прощання з полеглим захисником. Прошу хвилиною мовчання віддати шану полеглим захисникам України, що ціною життя виборювали свободу і незалежність нашої країни в боротьбі з російськими окупантами, а також вшанувати світлу пам'ять про мирних українців, що загинули внаслідок російської агресії. Засідання повноважне оголошується відкритим.
Героям слава! Сьогодні присутні заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, представники місцевих ЗМІ. Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Юль... Юлію Шпоту. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох, трьох осіб персонально. Людмила Колєснік, Надія Солдатенко, Світлана Стеценко. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Володимир Лопата, Павло Помаран. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проєкт порядку денного за основу. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. У кого ще є зміни чи доповнення до порядку денного? Відсутні. Голосуємо за порядок денний в цілому. Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін та доповнень до, до програми «Освіта Роменської міської територіальної громади» у дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять шостому роках. Доповідає Городецька Лілія. Які пропозиції постійних комісій щодо цього проекту рішень?
Комісія з гуманітарних та соціальних питань розглянула е, дане питання і пропонує е, винести як рішення сесії.
Комісія з питань регламенту, законності, інформаційного простору рекомендує підтримати як проект рішення міської ради.
Запитання в депутатів є? Відсутні. Прошу голосувати, лічильна комісія.
Алло. Це включать потрібно, да? Алло, алло. Так, ладно. Бартош. Відсутній.
Василенко.
Утрималась.
Утрималась?
Утрималась.
Вінтонян. Городецька. Губар.
За.
Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колісник за. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко Артем. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мірошниченко. Мурка. Пашко. Перезва. Помаран. Рикута. Ремінець. Відсутній. Рибалко. Відсутній. Роздобудько. Северин.
За.
Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Відсутня. Хоменко. Відсутня. Хоптинець. Шпота. Юрченко. Ярошенко.
За.
Стогній. двадцять шість за. Один утримався.
Рішення прийнято одноголосно. Ну, вибачте, прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Постійна комісія з гуманітарних та соціальних питань розглянула дане питання і пропонує винести як рішення сесії.
Комісія з питань регламенту, законності, інформаційного простору рекомендує як рішення сесії.
Запитання є в кого? Відсутні. Прошу голосувати.
Браташ. Василенко. Вінтонян. Городецька Валентина відсутня. Губар.
За.
Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колісник за. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик відсутній. Мірошниченко. Мурка відсутній. Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рикута. Ремінець відсутній. Рибалко відсутній. Роздобудько. Северин.
За.
Солдатенко. Стеценко. Тітенко відсутня. Хоменко відсутня. Хоптинець. Шпота. Юрченко відсутня. Ярошенко. Стогній.
За.
двадцять сім за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до, до програми розвитку культури і духовності в Роменській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Городецька Лілія. Які пропозиції постійних комісій?
Постійна комісія з гуманітарних та соціальних питань е, розглянула дане питання і рекомендує підтримати як проект рішення.
Комісія з питань регламенту, законності інформаційного простору рекомендує даний проєкт рішення як рішення сесії.
Запитання є в кого? Відсутні. Прошу голосувати.
Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька Валентина відсутня. Губарь. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колєснік за. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик відсутній. Мирченко. Мурка відсутній. Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рикута. Ремінець відсутній. Рибалко відсутній. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко відсутня. Хоменко відсутня. Хоптінець. Шпота. Юрченко відсутня. Ярошенко. Стогній.
За.
двадцять сім за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Комісія з гуманітарних та соціальних питань розглянула дане питання і пропонує підтримати як проект рішення.
Комісія з питань регламенту, законності інформаційного простору рекомендує підтримати дане питання як рішення сесії.
Запитання є в кого? Відсутні. Прошу голосувати.
Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька. Валентина відсутня. Губарь. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колєснік за. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик відсутній. Мірошниченко. Мурка відсутній. Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рикута. Ремінець Рибалко відсутній. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко відсутня. Хоменко відсутня. Хоптинець. Шпота. Юрченко відсутня. Ярошенко.
За.
Стогній. двадцять шість за, один утримався.
Ріш... Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Роменська центральна районна лікарня Роменської міської ради на виконання будівельних робіт за проєктом реконструкція корпусу номер шість К Н П Роменська Ц Р Л Роменської міської ради за адресою Сумська область, місто Ромни, бульвар Європейський, двадцять чотири для розміщення виділення паліативної допомоги. Доповідає Городецька Лілія. Які пропозиції постійних комісій?
Комісія з гуманітарних та соціальних питань розглянула дане питання і пропонує винести як проект рішення.
Ах, ну так надо було спросити.
Що, що?
Е, Комісія з питань регламенту, законності інформаційного простору рекомендує даний проект рішення як рішення сесії.
Запитання має хто? Відсутні, прошу голосувати.
Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька Валентина відсутня. Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колєснік за. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик відсутній. Мірошниченко. Мурка, Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рикута. Ремінець, Рибалко відсутній. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко, Хоменко відсутній. Хоптинець. Шпота. Юрченко відсутній. Ярошенко. Стогній.
За.
двадцять сім за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. На цьому порядок денний пленарного засідання дев'яносто сьомої сесії Роменської міської ради вичерпано. дев'яносто сьому сесію Роменської міської ради оголошую закритою.